Всім привіт! Сьогодні я розповім про свою подорож до Швейцарії. Ми гостювали у швейцарської родини, готували українську вечерю, відвідали багато старовинних міст та дуже гарне озеро. Тож сідайте зручніше та поїхали. Тож, ми їхали до Швейцарії через Нюрнберг та Штутгарт. Це дуже гарні міста, мене вони вразили, але наша головна ціль була Швейцарія. Тож ми поїхали далі, були проїздом лише у цих містах, але нам вони сподобалися. Коли ми прибули до Швейцарії, ми заселилися не в готель, а до швейцарської родини. Вони нас запросили. Це дуже велика можливість познайомитися з менталітетом та культурою іншої країни, тому що вони дуже відрізняються від нас. Одного вечора наші швейцарці пригостили нас традиційним раклетом. Це така страва, де розплавлений сир подається з картоплею, огірками або іншими закусками. Все ставиться на гриль, і кожен готує сам собі на спеціальному грилі. У кожного є така лопатка невеличка, і кожен плавить собі сир сам. Цікаво, що у швейцарців дуже популярний формат самообслуговування під час прийому їжі. Вони не накривають великих застіль, не готують страви, це дуже рідко. Зазвичай вони просто накривають стіл, ставлять нарізки, джеми, мед, намазки, ще щось, і кожен сам собі готує, що він хоче. Це дуже цікавий був experience. Мені це сподобалось, бо я подумала, що це дуже зручно і не треба наготовувати дуже багато чого. Кожен сам собі, що він хоче, це головне, що він хоче, те і кладе у свою тарілку. Нам було дуже цікаво побачити таку традицію, але ми вирішили приготувати їм українську вечерю. Тож ми приготували гречку, м'ясо, салат з буряка та часника та томати з часничком. Це було дуже смачно і їм дуже сподобалось, але я вважаю, що наша страва була специфічною, бо дуже багато часника. Але їм все сподобалось, вони взагалі поїли так салат цей, я в шоці була, бо я сама його не їла, бо там реально було дуже багато часника. Але вони поїли, їм сподобалось, я була задоволена. А далі ми відвідували міста. Тож наше перше місто було, яке ми відвідали, це Берн. Всі вважають, що Берн – це столиця Швейцарії, але це не так. Берн лише адміністративний центр та резиденція уряду. Швейцарія – одна із небагатьох країн, де нема офіційно затвердженої столиці.
А як ви вважаєте, чи потрібна країні офіційна столиця? Напишіть у коментарях.
Берн – це дуже атмосферне місто зі старовинною архітектурою та цікавою історією. До речі, старе місто Берна входить до списку спадщини ЮНЕСКО. І це зовсім не дивно. Ми гуляли в Альтенштаті, це старовинна частина міста з вузенькими вуличками, красивими кам'яними будинками та численними фонтанами. У центрі міста розташований бернський годинниковий механізм Циттлоге, який працює ще з 13 століття. Що мене здивувало, так це те, що прямо у центрі міста є ведмежий парк. Ведмеді – це символ Берна, і навіть сама назва міста походить від німецького слова «бер», що означає «ведмідь».
Наступна наша зупинка – це Інтерлакен. Воно знаходиться між двома озерами та оточено Альпами. Інтерлакен – це ідеальне місто для активного відпочинку. Тут можна стрибати з парашуту, займатися параглайдингом та підійматися в гори. До речі, одне із найпопулярніших місць для туристів – це пік Юнгфрау. Це засніжена вершина, яка є однією з найвищих у Європі. Також Юнгфрау називають дахом Європи, бо там знаходиться одна з найвищих залізниць у Європі. До речі, пік Юнгфрау можна побачити на популярній шоколадці Тоблерон. Наступна наша зупинка – це місто Тун.
Місто Тун стало для мене справжнім відкриттям. Це дуже затишне містечко з неймовірно красивим озером Тун. Озеро має бірюзовий колір і оточене горами, і це просто казкова картинка. Також я зробила декілька цікавих фото, які ви зараз можете побачити на екрані.
Але є те, що мене вразило більше всього у цьому місті, коли вода з озера перепадає у річку Аре, у центрі міста є міст, і під ним утворюється велика течія. І що ви думаєте? Там катаються серфери. Це дуже небезпечно, бо там реально можна втопитися. Але їм все одно. Вони прив'язуються мотузкою до мосту та серфять. Це дуже страшно було. Я дуже хвилювалася, коли на це дивилася, бо розумію, що цей челік може більше не виплисти. Але попри це, все одно кожен день там є серфери. Вони серфять, їм все одно. Ще є дещо, чим я хочу поділитися з вами. Це моя мрія. Коли я вирушала до Швейцарії, мені у голову прийшла дивовижна ідея зробити фоточки на фоні корів та Альп. Боже, я передивилася реклами Мілки, ці коровки на фоні Альпи, і мені дуже захотілося зробити теж фоточки там. Думаю, блін, ну це гріх не зробити. Та я впродовж всієї подорожі до Швейцарії буквально заїдала всіх, щоб мені зробили ці фотки, як я це хочу.
Та швейцарець вирішив мені допомогти. Він відвіз мене на ферму до фермера. Він його не знав. Він просто зустрівся з ним і каже: це мої гості, от дівчинка хоче зробити фоточки з коровками, можна, будь ласка, їй зробити ці фоточки. Він такий: окей. Я така: що? Так реально можна зробити? Ну, я просто не уявляю, щоб у нас в Україні так було можливо. Мене провів фермер до корів. Всі корівки від мене тікали, реально. Мене боялися корови. Вони всі від мене тікали, але все good, фермер дав мені яблуко та тащив всіх корів до мене. Я їх годувала яблучками. Це було дуже цікаво, і я запам'ятала це на все життя, мабуть. Ну, це дуже яскравий спогад. Я була дуже щаслива, я так сміялася. Що дуже дивно було, те, що я робила фотки на от таких каблах. Я ходила по багнюці на цих каблуках.
Саме тут ви бачите результати фотосесії та мої високі каблучки. Ну що ж, чекаю на запрошення до нової реклами Мілки.
Це було моє перше відео. Я була дуже рада поділитися з вами своїми емоціями. Ставте лайки. Я всіх люблю, цілую. Бувайте!